А хто з вас іще знає, які є символи України?
Герб, вишиванка.
Герб, вишиванка, правильно.
Дитяче свято у райончику. Малеча розмальовує печиво патріотичними візерунками. На тісто наносять різнобарвну харчову глазур. Найменшим допомагають досвідчені кондитери.
Беремо нашу шпажку. Тримай. І ось так от, як олівчиком, отак от замальовуємо всі дірочки.
Результат дитячої творчості із найщирішими побажаннями передадуть військовим Т Р О, П П О та іншим бригадам, де проходять службу дніпряни.
Для наших захисників малюємо прапор України.
Тому що хочеться їх підтримати, тому що їм дуже складно боротися за нашу перемогу.
Такі патріотичні майстер-класи на лівому березі проводять вже всьоме. Ініціатор проєкту – народний депутат України Дмитро Кисилевський.
Дуже важливо, щоб не тільки дорослі мали можливість долучитись до підтримки Збройних сил України, але також і маленькі українці. Вони ще не заробляють гроші, вони ще не беруть участь у волонтерстві повноцінному, але вони також хочуть висловити свої патріотичні почуття, і вони їх висловлюють ось таким чином, розмальовуючи пряники, які ми передаємо воїнам Збройних сил України.
Сьогодні серед найоригінальніших робіт – кавун, червоні калина й маки. Малеча та батьки від майстер-класу у захваті.
Нам подобається дуже, дитина задоволена.
Ми переселенці, ми з Сєвєродонецька. І дитині не вистачає общення. І це дуже гарно, як це робиться все для дітей, для того, щоб вони хоч трошки адаптувалися.
Такі заходи вже провели на багатьох житломасивах міста. Це Лівобережний три, Північний, Калинівський, Придніпровськ і Грень. Військовим передали близько двох тисяч пряників. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.